Більше про ситуацію на фронті будемо говорити із Петром Кузиком. Це командир 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії, позивний «Апостол». Вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Кузик, давайте почнемо із ситуації на Бахмутському напрямку. Що можете розказати з того, що ви бачите, як поводяться росіяни, як там зараз ситуація?
Ну, знаєте, загалом ситуація непроста. Зараз намагаються тиснути по лінії. Традиційно тактика їхня незмінна, вони шукають слабину, вони шукають, де можна вклинитись і далі там розвивати успіх. Застосовують, власне, всі види озброєння, і авіація, і артилерія, танки, броньовані машини. Що змінилось? Ну, мабуть, поменшало відвертих м'ясних штурмів. Я навіть зараз спостерігаю, що десант вони підвозять в броньованих машинах, прямо намагаються закинути в позиції, в окопи. Ну, відповідно, ми їх знищуємо, палимо. Поки що тримаємося. Традиційно, користуючись, що я в ефірі, хотілося б більше боєкомплекту. А так все гаразд, в принципі, нормально стоїмо. То, повірте, не просто не соромно. Інколи бувають дні, коли рекорди ставлять. За сьогодні, наприклад, спалено 9 одиниць техніки за цю ніч. Ну, ще по кількості піхоти не підраховували, але ну, так непоганий результат невеличкої ділянки, я вважаю.
Ну, тішить, що ви так, знаєте, теж з математичним принципом підходите до своїх успіхів, і ми вам тих успіхів зичимо, звичайно. Та? Бачу у вас за вікном пречудову погоду. Як вона відбувається на фронті і, власне, на характері бойових дій?
Додому хочеться страшне, така прекрасна весна починається. Ну, завжди я казав, що для піхоти це просто пекло. Це, ну, болото, не обігрітися, холодно постійно, бо не можна видавати позиції там і так далі. Це найважче випробування. І воно, оці холода, це болото, багнюка 24 на добу, воно і на психології дає. А коли вже все зеленіє, все оживає, хочеться жити, хоч настрій, звісно, міняється в кращу сторону. Єдине, що скучаєш за своїми більше в таку погоду, а так, додає настрою. І я взагалі, знаєте, останнім часом дивлюсь там по колегам, ну, коли виходить там, буває, всі, ну, починають говорити, що там бика мало, там ворог суне, ворог серйозний. Да, це все правда дійсно. Ну, ми не, дуже непросто. Але, ну, не все так погано. Нормально ми даємо їм бамбулей, нормально ми трамбуємо. І це не тільки за мій підрозділ. Я там і по колегам, і справа, і зліва. Да, ще далеко там до якихось там наступальних, мабуть, з нашого боку дій. Але то, що суттєво проряджаємо і вже працюють на досвіді колеги, ну, там я дивлюсь, там спеціалістів ми виховали серйозно, в тому ж FPV напрямку, ну, да, у всіх там напрямках враження, то, ну, якби гріх жалітися.
Інститут вивчення війни пише, що останнім часом росіяни збільшують кількість масштабних наземних механізованих штурмів. При тому, що буквально місяць тому, коли ми говорили з вашими колегами з півдня і зі сходу України, вони зазначали, що через українські FPV росіяни не потикаються з технікою, переважно. А зараз виходить, що знову почали залучати техніку. Чи бачите ви це і з чим пов'язуєте таку зміну?
Це елементарні речі, розумієте, коли є дистанція між позиціями, при штурмі, коли рухається раніше, от рухались там піхотні штурми або комбіновані, там бронетехніка, там плюс піхота і так далі, то поки піхота скоротить цю дистанцію, вона просто знищувалась. І завдяки розвитку FPV, що би там хто не казав, це досить серйозний засіб ураження в хороших руках, при там осколочних зарядах, деякі штурми, якщо там дистанція між позиціями більше там 500-700 метрів, то вони стають беззмістовними. Відповідно, цю піхоту вони поміняли тактику, от я про неї попередньо казав зараз, що вони намагаються скоротити час нападу і підвозять піхоту бронетехнікою, підвозять піхоту там різними засобами. Я це ділянці було, але ми вивчаємо досвід там по всій лінії. Один підрозділ навіть відбивав атаку механізованого нападу, так би мовити, на мотоциклах. Це було б смішно, якби не було правда, і реально вони всі знищували, горіли ті мотоцикли. Тому, намагаючись скоротити час нападу, скажімо так, розвинути серйозну динаміку нападу, ворог використовує броньовану техніку. Все як по книжці. Що нового не видумує, щоб десант, їде на техніки, під'їжджають, я кажу, намагаються під'їхати під самі окопи і скинути десант в окопи, щоб ті менше йшли. Це певний успіх їм давало на певних ділянках, але тим не менше, там, ну, там, якщо виїжджає там 3-4 там ці групи, скажімо, машини, поки вони доїдуть до підрозділу, там 2-3 з них спалюються, решту десанту там або, ну, якби не просто, да, я можу розказувати, що нема БК, там, нема осколочних зарядів, які зносять з броні цей десант.
Угу.
Інколи доводиться сусідам допомагати, щоб вони вистояли, бо ми зацікавлені, що не тільки ми не відходимо, щоб нас там напівоточення не відбулося. Інколи вибивали їх заскочить в окопи, вибивали їх з окопів.
Угу.
Ну, традиційно війна. Хочеться говорити, бачите, про весну, а не про окупанта.
Але мусимо говорити про війну. Пане Кузик, дякуємо вам дуже. Мушу вас зупиняти, бо ще маємо оперативне включення з Харкова. Спасибі вам велике. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії.